We are here because it's not just pizza, kava, chai. It is sending message to our countries that Ukraine is number one. The most important issue. That's why we're here.
Ми тут не для того, щоб просто роздавати піцу, а для того, щоб послати деякий меседж для людей, що якби весь світ з Україною.
Дійсно, сьогодні разом з Україною весь світ. Отож, волонтери шотландської благодійної організації «Siobhans Trust» спільно з благодійним фондом «Мрія», котрі з початку повномасштабного вторгнення допомагають усім українцям, які постраждали від війни, днями завітали і до Подільська. З самого ранку в головному парку нашого міста готували та безкоштовно роздавали піцу, фрукти, солодощі та напої нашим мешканцям. Звичайно, ця подія для нашої громади досить особлива. Отож, подільчани з радістю відгукнулися на неї.
Хочу сказати, що дійсно весь світ об'єднався для того, щоб нам допомогти. І ми раді цьому, і ми раді знаємо, що ми в своїй боротьбі не одні, і що нас підтримують, і що ми маємо перемогти, і що перемога наша буде, і мир у нас буде. І тоді ми зможемо запросити всіх людей з усього світу і подякувати їм за нашу підтримку.
А сьогодні вся світова спільнота на боці України. І волонтери, котрі завітали до нас, яскраве тому підтвердження. Навіть мовні бар'єри не стали на заваді нашому спілкуванню. Завдяки перекладачу Олександру, мешканцю нашої громади, котрий люб'язно погодився допомогти нашій знімальній групі, ми змогли в повній мірі поспілкуватися з гостями, котрі вже стали нашими друзями.
По-перше, вітаю вас у нашому місті, гарному Подільську.
First of all, I'd like to say that we are welcome you in this town, in our town.
Yes, yes.
Yeah, so we are so happy that you are here.
Thank you very much. It is a real honor to be here. Our charity is called Siobhan's Trust, and we have been in Ukraine for 14 months, from start of war to now, 14 months.
Ми дуже раді, що ми тут. Ми на протязі 14 місяців вже тут. Наша компанія займається благодійністю у цьому місті. Ми вже тут 14 місяців, так.
So also we have Roddy there from England and Tom from France. Give us a wave, Tom.
Friends.
And Roddy, yeah, give us a wave. So the main thing is many people volunteer here.
Yeah.
We have 400 people have volunteered over 14 months, and they send message, and it's money, money, money. We need money. This costs us money to run.
Sure.
And it's the message. We tell, yes, from the nations, they bring money, but also we bring important people.
From donation, from donations. Yeah.
Members of parliament come here to see destruction. So we keep the message. We keep the message. The most important thing, Ukraine is number one. We must not forget Ukraine. That is why we're тут. Шотландія тут, Інгляндія тут, Denmark тут, America тут. Because Ukraine and the Ukrainian people are amazing people. They have incredible resilience. They're very good manners, very polite, very strong, and great humility.
That I have learned. So it's a real honor to serve the people.
Так. Для нас це дуже важлива честь для того, що ми тут допомагаємо українським людям. Так. Як ви можете побачити, тут багато людей з деяких держав, навіть з Франції тут також є. Тобто наша ціль тут для того, щоб допомагати людям. То, що ми і робимо.
Яскравим свідченням того, що мова є важливим елементом єднань сердець, став перекладач Олександр, котрий оволодів англійською мовою в короткі терміни, тільки задля того, щоб розповісти всьому світу про реальні події у нашій країні. Тому з впевненістю заявляє, що навіть у найвіддаленіших куточках нашої планети Україну підтримують всі.
Що навіть такі люди, з які з Новозеландії, з Філіппін, тобто там не дуже якби держава дуже близька для нас, так? Тобто вони теж знають, що в Україні зараз які саме злочини кояться проти нашого народу. Тобто, і це дуже приємно для нас.
Усі бажаючі, які відвідали захід, залишились в гарному настрої, переповнені позитивними емоціями, тому що мали змогу не тільки поїсти смачну піцу і порозмовляти з іноземцями, а ще й в котрий раз впевнитись в підтримці України людьми всього світу. Звичайно ж, порозумітися з нашими гостями було легше тим, хто гарно володіє англійською мовою.
Рекомендую практикувати свій англійський, щоб розуміти, що вам кажуть.
Дуже смачна піца, нам дуже подобається. Це дуже класно, що у нас в Україні в такому маленькому містечку роблять такі класні заходи. І дуже смачно, дуже дякуємо організаторам.
Україна не одна, і такі заходи є тому прямим доказом. Дякуємо волонтерам шотландської благодійної організації «Siobhans Trust» за те, що підтримують нас у складний час. З впевненістю можна сказати, що перемогу ми неодмінно здобудемо, тому що на нашому боці весь цивілізований світ. А після перемоги ми обов'язково запросимо на нашу вільну та мирну Україну усіх наших друзів, котрі в важкий для нас час простягнули руку допомоги. І святкуватимемо всі разом перемогу світла над темрявою і добра над злом. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.